Кілька десятків аграріїв оглянули посіви на демонстраційних ділянках компанії «Агропродсервіс». Об'їзд відбувся в межах форуму «Живе спілкування в полі».
Ми їдемо у поле, і ми можемо показати людям рослину, культуру, як вона себе поводить в полі, і після того кожен може це побачити і прийняти рішення, чи йому підходить ця чи інша культура, пшениця там, чи ячмінь. Ось, і це дружні стосунки. Нам потрібно бути об'єднаними в цей час.
Воєнний стан, ми маємо демонструвати, що ми працюємо в тилу, ми все робимо для того, щоб розвиватися, щоб сплачувати податки, щоб допомагати Збройним силам України.
Аграрії з усієї країни обмінювалися досвідом вирощування сільськогосподарських культур та виділяли переваги і недоліки всіх представлених сортів.
Участь приймаємо в цьому заході регулярно. Користь від нього є всім, як сільхозвиробникам, так і нам, виробникам насіння, для того, щоб донести новинки і особливості наших продуктів.
На мій погляд, дане дійство відповідає високому рівню, тому що приїжджають багато фермерів, багато господарників, які між собою спілкуються, ми говоримо, слухаємо їх і обмінюємося досвідом один між одним.
Загалом на аграрному форумі 11 компаній демонстрували свої гібриди зернових. Це 86 сортів озимої пшениці, ярої пшениці та ярого ячменю. 6 різновидів озимої пшениці на демоділянках агропродсервісу висіяла й компанія «Штрубе».
Всі сорта стійкі до основних хвороб. Чим це проявляється? Вони на своєму листовому апараті мають сильний восковий наліт. І, зокрема, нові сорта, от Авентінус, Мангольд, вони мають високу стійкість до фузаріозу колосу і мають високу стійкість до піренофорозу, бурої іржи.
Ділилася досвідом з партнерами й австрійська компанія «Заатбау». Цьогоріч її фахівці демонстрували на демоділянках сорт озимої пшениці «Тонаж», який відзначається високою врожайністю – 94,8 центнери на гектар.
Підходить для посіву як в оптимальні, так і в пізні строки. Він є універсальний сорт, і ті аграрії, які хочуть мати максимальну врожайність, мають можливість зупинитися на даному сорті.
Організатори дякують усім, хто взяв участь в аграрному форумі «Живе спілкування в полі». Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.